Найефективніший варіант – це розташувати З Р К «Patriot» в Україні. Тоді вони могли б одночасно захищати повітряний простір Польщі і України. Однак кінцеве рішення щодо цього має ухвалити німецька сторона. Така позиція польського президента Анджея Дуди щодо передачі Німеччиною зенітно-ракетних комплексів «Patriot». Нині Берлін обговорює з союзниками ідею розмістити їх в Україні, а напередодні запропонував надати їх Польщі після того, як в селі Пшеводув поблизу польсько-українського кордону вибухнула ракета. Тоді загинуло двоє чоловіків. Попри те, що поки що не вдалося точно встановити, звідки випустили ракету, Польща та союзники переконані, в інциденті винна лише Росія, адже почала загарбницьку війну проти України. Через цю трагедію та масові обстріли цивільних українців президент Литви Гітанас Науседа закликає посилити санкції проти Москви.
З військового погляду було б краще, якби системи були розташовані в Україні поблизу польського кордону, щоб також захищати територію Польщі.
Oczywiście byłoby najlepiej, gdyby dla ochrony także i polskiego terytorium te rakiety znajdowały się w pewnej odległości od polskiej granicy na terytorium Ukrainy.
Тоді вони ефективно захищали б і Україну, і Польщу. Але рішення про розташування комплексів «Patriot» залишається за німецькою стороною.
Wtedy rzeczywiście najwydajniej chroniłyby i pomagałyby w ochronie zarówno Ukrainy, jak i Polski.
In mind what is happening in recent days, this incident in Poland, and of course very massive um, shelling in the Ukrainian territory.
Відповідно до позиції Литви, ми повинні внести до санкційного списку більше осіб та установ, зокрема, які пов'язані з військовою промисловістю. Ми маємо говорити про включення до санкційного списку суддів Конституційного суду Російської Федерації, а також Росатома, який відповідає за ядерну загрозу на території України.
We have to strengthen our sanctions policy, and we have already the signals from the uh, President of European Commission, Ursula von der Leyen, that it will be done.
Тому всі ці рішення повинні бути ухвалені.
Uh, according to Lithuanian position, we should uh, introduce more persons and institutions into the list of sanctions.
Інакше наші кроки будуть незначними і не матимуть ефективного впливу на поведінку Росії.
Uh, people.